Всім привіт! Поки Україна святкує новорічні різдвяні свята, я вирушила до столиці Прикарпаття, міста Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ розташований на південному заході України. Через свою близькість до Карпатських гір його називають східними воротами Карпат, тому це місто частенько відвідують по дорозі в гори. Івано-Франківськ – одне з найбільших міст Галичини. Його історична назва – Станіславів. В радянські часи місто перейменували на честь видатного письменника Івана Франка, який частенько бував тут. Своє знайомство з Франківськом я вирішила розпочати з міського озера. Його ще називають Станіславським морем. Це одне з найулюбленіших місць відпочинку жителів міста. Посеред озера є острівець кохання. Саме сюди приходять освічуватися закохані пари.
Ось це місце вважається найромантичнішим місцем на цьому острівку. Якщо стати ось тут, у цій арці у вигляді сердечка, і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться.
Ну і все. На цьому вся романтика закінчується. А яка може бути романтика, коли на дворі 10 градусів морозу і навколо ні душі? І чого мене занесло на це озеро? Одні рибалки сидять нерухомо, наче попримерзали до тієї криги. Як їм не холодно. Так же ж можна й одне місце собі відморозити. Я пробула на вулиці всього кілька хвилин, а в мене вже і ніс, і руки змерзли. Ух, треба йти грітися. Від озера через міський парк я вийшла на центральну вулицю Франківська, яку в народі називають стометрівкою або соткою. Ця назва є досить умовною, бо справжня довжина вулиці не 100 метрів, а 450. Сьогодні це найпопулярніша прогулянкова зона міста. Якщо ти не був на так званій стометрівці, значить ти не був в Івано-Франківську.
Якщо доля вас таки занесе в Івано-Франківськ, то обов'язково тут треба пройтися по так званій стометрівці. Це найвідоміша вулиця Івано-Франківська, куди сходяться усі гості і, звісно ж, мешканці міста.
Гуляючи стометрівкою, я дійшла до головної ялинки міста.
О, так тут ще й різдвяний ярмарок в кращих галицьких традиціях. Малосольні огірочки, помідорки, ковбаска, шашличок. Глінтвейн – саме те, що треба для різдвяного настрою. Ну, і щоб зігрітися. Так, глінтвейном зігрілися, тепер можна і до ялинки, колядки слухати. Вже традиційно у Франківську проходить різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях». Тут можна почути колядки у своєрідній манері виконання або навіть ті, які раніше ви ніде не чули.
Морози і сніги, що може бути краще морозної зими, ялинка і кутя, весела коляда, родина величає так народження Христа.
Що ж, колядки – це добре, але свіже повітря дає про себе знати. Здається, я добряче зголодніла. Одним з найпопулярніших і найсмачніших місць Івано-Франківська є «Десятка». Вона розташована у самому центрі. Туди я і відправилась. Людей багато, значить смачно. Так, а що б це собі замовити такого смачненького? Ну, якщо я вже в столиці Прикарпаття, то, мабуть, треба скуштувати банош.
А це ваш банош, будь ласка, смачного. На здоров'я.
Банош з бринзою і шкварками. Дуже смачно.
Поки я вечеряла, на вулиці стемніло, і вечірній Франківськ засяяв святковими вогнями. На що-що, а на ілюмінацію тут точно не поскупилися. Славнозвісна стометрівка перетворилася на суцільну яскраву арку, а підсвічені дерева додали казкового різдвяного настрою. Що тут скажеш? Вміють франківці святкувати.
Якщо вам таки доведеться побувати на новорічно-різдвяні свята у Франківську, тут обов'язково потрібно прогулятися славнозвісною відомою вулицею Стометрівкою, посидіти у затишному кафе, зігрітися глінтвейном, ну і, звісно, поколядувати.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі Ангели співають, прославляємо Христа.
Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.